Вітаю вас! Виключно провокаційне відео. Як ви вважаєте, чому Путін напав на Україну? Хто тут більше винний? А? От як ви вважаєте? Ні, ну, ну ви самі розумієте, да, Путін напав. Як би він це називав, це війна. Да, це рішення абсолютно абсурдне, безглузде і так далі. Але хто підштовхнув його? Хто, ну, порадив, то зрозуміло, хто підштовхнув? Хто зробив так, що, ну, скажімо, Путін вирішив, а давай нападемо. Ну, я розумію, ви скажете, дурень Путін, згодний. Але як це відбулося? От як так відбулося, що Путін фактично рік тому розв'язав війну проти України? Хто винний? Конкретно! Покажіть мені пальцем! От так от. Щоб ми подивилися. Тому що, розумієте, виходить яка ситуація. Ми зараз про це говоримо, говорять, люди, ну, війна не починається за день. Згодний. Хто? Робить висновок, що типу, а, оцей Путін дурак. Стоп, хвилиночку, хвилиночку. Ми не заперечуємо, що він не, не специфічний такий дур, дурень і так далі. Але ви хочете, хочете, щоб все звалити на одного його? Ні, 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 хвилиночку, це не треба. От оце не треба, це саме легше сказати, о, він там дурень. Війну, війну! Хто винний? От для цього є відео. Але виключно для спонсорів мого каналу. Хто ж таки винний в тому, що Путін напав на Україну? Там просто приводиться один приклад подій, які відбувалися в Україні, біля України, в Росії. І згідно, ну як би сказати, цей приклад, ну, трішки пояснює. Так хто ж таки дійсно, чорт возьми, винний, що Росія напала на Україну? Це цікаво. Так що, якщо вам це дійсно цікаво, дивіться відео для спонсорів мого каналу, робіть висновки, ну і все найкраще. Дякую за увагу! <laughs> До побачення! Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.